Це вегетативна ампельна петунія Cappella Hello Yellow. Для мене цей сорт залишається найжовтішою петунією. Нарощує гарний кущик, потребує прищіпування. В цьому кашпо вона в мене зміксована з лобелією. Квіточка середнього розміру, але колір дійсно насичено жовтий. Для порівняння я тут обірвала дві квіточки. Ось це Фортадо Yellow. Ось так. І Міні-Віста Yellow. Ну, якщо Міні-Віста гарна квіточка, трохи дрібніша, то Фортадо трохи не той колір. Цей сорт я вирощую не перший рік, і найкращої жовтої я ще не знайшла.